Чи правда, що одружений здобув половину своєї віри? Суна вказує на законність одруження і те, що вона є шляхом посланців Божих. За допомогою Всевишнього Аллаха, а потім через одруження людина може перемогти багато поганих схильностей і звичок. Одруження найкращим чином допомагає оберігати погляд і залишатися цнотливим, як про це сказав пророк, нехай благословить його Аллах та вітає. О юнаки, нехай одружується з вас той, хто зможе нести тягар витрат на утримання сім'ї, бо шлюб у найбільшій ступені сприяє притупленню поглядів та збереження цнотливості. Також передається від Анаса, від пророка, мир йому та благословення Аллаха. Тому, кому Аллах дарував праведну дружину, він допоміг віднайти половину своєї релігії. Тож нехай така людина боїться Аллаха в тій частині, що залишилася. У Аль-Байгакі цей переказ передається у такій версії. Якщо раб Аллаха одружується, він заповнить половину релігії, нехай же він буде богобоязливим щодо тієї половини, яка залишилася.